Всім привіт! Ви на каналі Leonid. І що ми тут робимо? Стоїмо, ждемо поїзд. Ну куди? Ви спросите, куди, куди, куди? Конечно же! В якесь місце, не пам'ятаю. Ладно, заново. І так, ми стоїмо, ждемо наш поїзд. Ну зачем ждать, він скоро прийде. Короче, якщо ви хочете узнати, ми знайдемо морських котиків або морських тюленів, ну як це морських тюленів? Обичних тюленів і морських котиків. Значить, дивіться цей ролик до кінця. І поставте лайк. А я поки пішов дивитися поїзд.
Сьогодні ми відправилися у подорож до міста Гоут, що знаходиться на півострові Гоут-Гет, який лежить за 13 кілометрів від столиці Ірландії міста Дублін. Коли шукав інформацію до цього ролика, прочитав дуже цікавий факт, що на півострів Гоут-Гет раніше був островом. Уявляєте собі?
Ми прибули в місто Гоут, як показує програма «Погода». <laughs> Ми прочитали, як правильно прочитається це слово. І зараз ми йдемо. Куди? Ми зараз йдемо шукати тюленів. Тюленів, оленів і морських котиків. Пішли. Сюди? Да, давай, закидай одну євринку.
І потім оце нажать.
Да, давай, закидай. Натискай.
<laughs> Так.
Давай, оп, натискай. Ти натиснув?
Ну да.
Ну, натискай.
І що? І нічого.
Є. А тепер? Да, тепер можна дивитись, диви, як крута штука. Диви, як класно, я маяк бачу. Крутяк! Маяк видно.
На цьому на півострові ми можемо знайти три повноцінні працюючі маяки. А ще тут є церква Святої Марії, коледж та величезний замок Гоут. Правда, до нього ми таки не дійшли. Населення міста Гоут 8 тисяч чоловік, а найвища точка над рівнем моря 171 метр. І, до речі, ми там побуваємо.
А що ти там побачив, Льонь?
Тюленя!
Пірнув десь? От жук. Тюлень, тюлень, тюлень. Он він, прямо бачу. Привіт, перший тюлень.
І так, ви спросите, що произошло? Ми знайшли чийсь телефон в камнях. І взяли його, і позвонив чоловік, ми йому позвонили, і зараз він приїде і дамо телефон. От які ми добрі люди. Уху!
Ми знайшли тюленів. Подивіться на це. Ні.
Люди.
То голови людей.
Це не тюлені, це моржі.
Да, справжні моржі. Крутяк.
Це люди моржі.
Водичка градусів 10, напевно.
Ай.
Що там, Льонь?
А дивіться туди.
Десь приблизно на відстані 1 кілометра від міста Гоут знаходиться мальовничий острів Ірландське Око. Так він, звичайно, раніше не називався, це вже переклад з англійської мови, але зараз не про це. Поблизу цього острова і на самому острові мешкає приблизно до 350 сірих тюленів. Ми, на жаль, їх всіх не побачили, але деяких із цих тваринок ми зустріли на своєму шляху. Також на цьому острові у 1803 році була побудована вежа Мартелло, яка захищала від нападу самого Наполеона. В цій вежі можна було розмістити 24 гармати, які чекали на ворога.
Дивись, ми прийшли. От тут ми були. В цій точці.
А потім ми йшли і прийшли сюди.
От так. Два. Це кращі точки. А хочемо ми пройти. Ну, думаю, що пройти вот так, щоб піднятися на гору. Тут вот вообще.
Ага. І підемо туди, да?
Да, давай.
Може, знайдемо тюленів.
Угу.
Справжніх тюленів.
Да.
Що, які ваші враження від нашої подорожі?
Супер!
Ну да, супер.
Круто?
Дуже гарно.
Ага. Подивіться туди. Подивіться.
У нас прямо по курсу маяк. Ми пройшли приблизно 13 кілометрів. І, як мені здається, це приблизно третина шляху, але я про це нікому не говорила ще. А ще ми сподіваємось знайти тюленів, і вони, напевно, десь попереду. Не забувайте використовувати сонцезахисний крем і берегти.
Влітку 1943 року під час Другої світової війни на всій території Ірландії було розміщено 82 наглядових комплекси. Вони слугували для того, щоб ті літаки, які облітали Ірландію, а Ірландія була нейтральною країною, могли орієнтуватися у просторі. Кожен з таких комплексів мав свій порядковий номер. Зараз ці комплекси охороняються державою і мають історичне значення. Пізніше, після Другої світової війни, уряду Ірландії подякували за вклад в перемогу.
Фух.
Місія виконана.
Місія виконана. От такий у нас насичений вийшов день. Ми сьогодні пройшли.
У мене ноги відвалюються.
Ноги відвалюються. Чесно кажучи, в мене теж ноги відвалюються. Ми сьогодні пройшли десь приблизно 18 кілометрів. Уявляєте собі? Це просто круто. Що ми сьогодні бачили?
Да.
Ми сьогодні бачили моржів.
Моржів це люди такі.
Люди, правда, <laughs> не тваринки, але круто. Ми сьогодні місію виконали.
Вони купаються в холодній воді.
Ми сюди їхали, щоб побачити тюленів.
Ми побачили,
Ми побачили аж одного тюленя, але ми його побачили, і це реально дуже класно.
ну потискати нельзя було, ми не підходили нам.
Ні він нас не потіскав, ні ми його, ні він нас, ніхто нікого не потіскав, на жаль.
Да.
Що ми сьогодні ще побачили? Ми побачили мега краєвиди, було дуже гарно, дуже класно. Ми побачили гори, океан, воду, багато людей.
Я вам щось скажу. Папа, я зараз скажу щось.
Що, кажи?
Я знайшов криси.
Ми навіть крису побачили. Ми сьогодні знайшли смартфон якогось чоловіка і зробили добру справу, віддали йому.
Да, вот тут. Вот тут криси. Да.
Які ми сьогодні круті і молодці.
Угу.
Мені дуже сподобалась наша подорож.
Да, вот.
Тобі сподобалось? Було дуже круто. Якщо вам сподобалось, і я теж хочу їсти, тому ми зараз цим і займемося.
Тільки я хочу їсти. Да.
Якщо вам сподобалась наша подорож, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Далі будуть цікаві подорожі.
Да.
Пока!
Пока.